Від слів до дії. Факти Голодомору в Україні та злочини росіян, вчинені під час повномасштабного вторгнення в лютому 2022-го, демонструють намір ворога знищити українців як націю. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять жертв сталінського геноциду під час заходу в Державному архіві Чернігівської області. Тут зібралися представники влади та громадськості міста. 90-ті роковини Голодомору проходять в умовах російсько-української війни.
На жаль, загинуло багато мирних чернігівців, гине багато наших воїнів. І ми маємо Ягідне, ми маємо Маріуполь, ми маємо Бучу, ми маємо багато інших місць, які є свідченнями геноциду путінської Москви сьогодні проти українців. І це продовження Голодомору. Мета Сталіна і мета Путіна, вони були аналогічні. Вони хотіли і хочуть знищити українство як нація, знищити українство як факт, який їм не дає спокою.
У ході зустрічі говорили про жахи тих часів, про важливість збереження історичної правди та пам'яті.
Комуністична влада в Чернігівській області намагалася так приховати вже цей голод. Вдумайтеся, тоді було на 33-й рік 1500 населених пунктів. А книги обліку смертей залишилися тільки в 500 населених пунктів. Всі інші були знищені. Героїчними зусиллями архівістів і істориків і через спогади людей відновлено понад 36 тисяч імен вбитих голодом.
Українські та американські вчені виявили, що голод у 30-х роках забрав життя понад 254 тисячі жителів нашої області. Як зазначила директорка Держархіву, раніше документи, що свідчили про Голодомор, були під грифом «таємно» або «цілком таємно».
На сьогодні вони всі розсекречені і доступні всім бажаючим дослідникам. Чернігівська область була утворена у 1932 році, якраз той період, коли ми розглядаємо період Голодомору 32-33 років. І першим головним завданням для області новоствореної було збільшення хлібозаготівель і перетворення області на суцільно колективізовану. План хлібозаготівлі виконувався за допомогою найжорсткіших репресивних заходів.
З історичними документами, свідками тих подій можна познайомитись на сайті Державного архіву Чернігівської області, де експонується оновлена фотодокументальна виставка «Палає пам'яті свіча».